Такий вигляд наразі має укриття в одному з ліцеїв у селі на Одещині. Тут на площі 500 квадратних метрів можна розмістити 1000 людей під час повітряної тривоги. З 1 вересня сюди зайде близько 200 учнів. Для них облаштовані три зали для молодшої, середньої та старшої школи. До ліцею прийшла мама двох учениць Ольга Драган, аби перевірити стан укриття. Жінка каже, це єдине місце в селі, де можуть сховатися її діти під час повітряної тривоги. Вважає, в ліцеї їм буде безпечніше. Також тут вони отримують якісні знання.
У нас в селі не проведений інтернет, а з телефону воно часто пропадає зв'язок, і діти не можуть навчатися дистанційно. Хай діти навчаються стаціонарно, ходять до школи очно і вчаться в школі. В школі сприятливі всі умови, бомбосховище гарне, безпека дітей є в цьому приміщенні, в цьому укритті. Все зроблено безпека. У нас в селі не стріляють, поки є можливість, вірніше, треба, щоб діти ходили до школи.
На місці укриття було підвальне приміщення, де зберігали старі меблі. Аби відповідало стандартам, поглибили підлогу. На облаштування з бюджету громади витратили 900 тисяч гривень. Переобладнали підвал ліцею за місяць. На зиму планують зробити опалення, розповів підрядник Олександр Грицький.
Це були роботи по штукатурці стін, це були покраска стін, стелі, це були електромонтажні роботи повністю, це було водовідведення, монтовані баки для технічної води, біотуалети. На сьогоднішній день, в принципі, ми чекаємо спеціалістів, це з відеоспостереження та системи Wi-Fi.
Майже 300 дітей повернуться сюди з початком нового навчального року, так вирішили їх батьки. Для них встановили парти, розмалювали стіни. Якщо повітряна тривога застане учнів під час уроку, вони спустяться в укриття та продовжать заняття, які триватимуть по 45 хвилин.
Ми зробили ось такі кабінети, діти зможуть навчатися. По кожному три зали в нас, кожному зала розподілена. Ми хотіли розподілити старші – це старші класи, молодші – це молодші, середні класи. Да, щоб хоча б, коли ми розуміємо, що ми не можемо тут перегородки поставити, в кожного буде свій кабінет. Але загалом, щоб хоча б десь була теми подібні і можна було, як не дай Бог, звичайно вже, у нас буде така ситуація, коли нам треба буде спуститися і деякий час проводити тут, то щоб ми могли дітям надати знання, а не просто спуститися і просидіти тут.
В іншій школі Долинської громади на облаштування укриття витратили близько 650 тисяч гривень. Там також є запаси їжі, води, туалет, рукомийник. Натомість 86 дітей, які зголосилися навчатися очно, не зможуть продовжувати заняття в укритті. Недостатньо місця для шкільних парт. Втім, переховуватися там вони зможуть, сидіти на стільцях.
Тут у нас встановлений біотуалет, ось такий.
Умивальник, можна помити руки. Є місця для сидіння. Ось тут місце для прийому їжі, для відпочинку. Ось в тій стороні запаси їжі, води, запаси медикаментів необхідні.
Запаси їжі зробили на 48 годин для 100 людей. У разі необхідності їх будуть поповнювати. Олександра Пономаренко, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одещина.